У нас буде на сьогодні заключний виступ. Це полковник Фармагей Олександр Іванович. Дуже раді бачити, особливо я. Олександр Іванович, ну що, є чим поділитись, е, тому що знаю, що з першого дня в бойових порядках багато пройшли за цих більш ніж два роки. От, і те, що ми сьогодні знову повертаємося до психологічної підготовки, очевидно, це сьогодні та больова точка, куди слід тиснути. Запрошуємо.
Дякую, шановний Василь Ілліч. Доброго дня, пані та панове. Дуже вдячний шановним організаторам конференції взагалі за таку надактуальнішу тему на сьогоднішній день, яка стосується, як для мене, психолого-педагогічних проблем підготовки особистості до виконання завдань в особливих умовах діяльності. І а, мій виступ, він має більш таке практичне спрямування, називається він «Метод стресових впливів», або я його називаю як штучне посилення інтенсивності екстремальних впливів тренувальної ситуації, як напрямок психологічної підготовки. Взагалі, психологічна підготовка – це система методів, які мають бути застосовані з відповідною метою для формування необхідного рівня психологічної готовності до дій військовослужбовців в екстремальних чи в особливих умовах, в яких вони виконують свої професійні обов'язки, і, зокрема, в екстремальних умовах бойової ситуації. Тези наші підготовлені у взаємодії з моїм колегом, підполковником Олегом Деркачем. Його немає на виступі, але творчий цей здобуток, він у нас зроблений з ним вдвох. Хочу звернути вашу увагу на те, що <clears throat> і неодноразово були у нас відповідні розмови з колегами із Головного управління психологічної підтримки персоналу, що рівень психологічної готовності військовослужбовців на сьогоднішній день є одним із наріжних каменів нормального, адекватного виконання завдань на лінії фронту. Відсутність цього належного рівня психологічної готовності негативно впливає на все, на, на що тільки можна. Я не буду зупинятись за браком часу для того, щоб деталізувати ці питання. І а, сама психологічна підготовка і психологічна готовність – це не просто якийсь ем, аморфний чи е, незрозумілий факт. Е, це е, дуже цікавий момент, який, е, е, якщо він сформований у людини на достатньому рівні, то він позитивно впливає на те, що в подальшому, після виходу із бойових дій, після звільнення з військової служби, у людини не формується посттравматичний стресовий розлад та інші негативні стани психіки, які знов-таки негативно позначаються на всьому його подальшому житті, на ресоціалізації і так далі, і так далі.
Ще одним важливим моментом нормального, адекватного умовам діяльності рівня психологічної готовності є зменшення ризику фізичних травм та поранень, зважаючи на те, що військовослужбовець в такі, в такій ситуації е, достатньо якісно дотримується можливих в бойових умовах заходів безпеки, правильно виконує відпрацьовані е, уміння та навички. Е, хочу зауважити, що ми всі знаємо, що під час підготовки військовослужбовців, якщо ми будемо організовувати достатнього рівня стресовий вплив, то, відповідно ще до теорії Сельє і сучасних досліджень, ці стресові впливи будуть позитивно впливати на формування психологічної готовності і не викликати дистресової реакції. Якщо ж людина буде не готова до виконання завдань в екстремальних умовах діяльності, то ми згодом будемо мати дезадаптивні реакції. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день метод стресових впливів описаний і в спеціальній літературі, і в чинних стандартах психологічної підготовки, в наказах, що регламентують психологічну підготовку. Але, на жаль, водночас, як показує наш досвід, в більшості це стосується застосування імітаційних засобів, штучної крові, крові тварин, кісток, відповідного звукового оформлення, що супроводжує бій, та використовується під час подолання психологічної смуги перешкод, формування психологічної стійкості через навчання боротьби з бронетехнікою противника, умовними артилерійськими обстрілами і так далі. Саме психологічні методи використовуються дуже мало, я би сказав, що в деяких військових частинах не використовуються, на жаль, взагалі. І е, що цікаво, цей метод не вимагає використання суттєвої кількості грошей. Цей метод не вимагає якихось серйозних моментів, пов'язаних з підготовкою, будівництвом і таке інше. Тому він може в умовах сучасних, в яких ми з вами живемо і функціонуємо, використовуватися вже. Він потребує тільки творчого підходу і наявності мотивованих психологів, тих людей, які мають відношення до проведення організації, проведення психологічної підготовки. Але є деякі нюанси, на які я обов'язково хотів би звернути увагу. І насамперед, от, наводиться в слайді чинна інструкція з організації психологічної підготовки, яка затверджена була в цьому році, чотириста тридцять перша, на мій погляд, дуже непогана інструкція, яка рекомендує створювати умови поступового збільшення психологічного навантаження від гіпостресу до гіперстресу. Ми говоримо на сьогоднішній день про військовослужбовців, рівень яких, на жаль, суттєво падає, зважаючи на певні проблеми з мобілізацією. І тому, якщо ми відразу вже будемо проводити або розміщати їх, розміщувати їх в умови підвищеного психоемоційного навантаження, то ми можемо зробити велику шкоду ще на стадії базової загальної військової підготовки або відразу ж після неї. Тому оцей момент поступовості і момент, який стосується акуратного підходу до посилення цих психологічних впливів, ми маємо дотримуватись його обов'язково. На сьогоднішній день в той же інструкції, про яку ми говорили, є дуже цікава фраза. В ході проведення практичних занять із оперативної бойової підготовки враховується психологічна складова та змістовне навантаження під час їх відпрацювання тривалістю до п'ятнадцяти хвилин шляхом використання психологічних технік, прийомів і вправ. Саме під ці п'ятнадцять хвилин на кожне заняття, в моєму розумінні, і може бути використаний метод, про який ми сьогодні з вами говоримо. Ще раз акцентую увагу на забороні посилювати складність тренувальних завдань для тих військовослужбовців, у яких рівень психологічної готовності ще доволі низький. Досвід свідчить, що, наприклад, на Б З В П, крім того, що там проводиться відповідно до певних стандартів, прийнятих на сьогодні, чинних на сьогодні, додаткові оці посилення бажано робити не раніше, ніж через два тижні після того, як вони починають тренуватися. І так, більш детально. Екстремальним фактором номер один є незвичайне природне середовище. Зокрема, це повітря, висота під водою, умови гіпоксії, гіпотермії або під впливом високих температур, тобто жара, холод і так далі. Дана фотографія зроблена на реальному тренуванні в одному із спеціальних підрозділів нашої, наших Збройних сил. От, людина під час тренування от проходить такий от тест на перебування в крижаній воді. І незважаючи на те, що ми з вами в процесі еволюції звикли до певних умов існування і включаючи клімато-метеорологічні зміни, водночас рідкі, різкі зміни і перебування от в сильному холоді або в сильній жарі, або в якихось інших незвичайних для нас умов, особливо для кабінетних працівників, для жителів мегаполісів, від, викликає певний стрес. І коли ми військовослужбовців під час підготовки розміщуємо в такі умови, то йде поступове звикання до стресу. Звичайно, на Б З В П отак от засунути людину в крижану воду може призвести до е, дуже негативних наслідків, але при, під, під час підготовки спеціальних підрозділів, Д Ш В, е, морської піхоти і так далі, і так далі, це цілком е, можливо і цілком правильно. От, ну тільки не на півгодини, а в крижаній воді це три-п'ять хвилин максимум.
Факторами, що посилюють психогенне навантаження під час тренувань, є ті, що перелічені на цьому слайді. Я всі, напевно, не буду їх зачитувати знов-таки за браком часу, але хочу звернути увагу на тренування в умовах безперервної діяльності протягом сорока восьми — сімдесяти двох годин. Наразі є подібні тренування, які обмежують сон, які обмежують можливості відпочинку, але їх треба збільшувати і поширювати, і проводити не один раз, тобто під час там сто сотого ВОСу чи сто сьомого ВОСу, чи будь-якого іншого, а постійно з частотою не менше одного разу на рік для певної категорії військовослужбовців. Якщо ми говоримо про спеціальні підрозділи, то, можливо, і частіше, звичайно, за умов, якщо в них взагалі є можливість тренуватись, тому що зараз е, практично всі перебувають в умовах виконання завдань за призначенням, і додаткові тренування, особливо з сильним психофізіологічним навантаженням, проводити доволі важко. Е, те, що я люблю, е, моделювання несправності зброї або технічного пристрою, заборона використання навігаторів, що використовуються для руху місцевістю, тобто, щоб військовослужбовці тренувалися за допомогою старого надійного компасу. При керуванні транспортом або бойовою технікою одна рука або нога визнається пораненою, наприклад, рука може прив'язуватись до тулуба липкою стрічкою, і тоді одною рукою керувати бронетранспортером або принаймні машиною, звичайною машиною, це доволі важке завдання. Точно так же можна закривати одне око, особливо те, яким звик цілитись військовослужбовців, при стрільбі або знов-таки при керуванні транспортом. Ну і застерігаю, звичайно, від того, щоб таке робити, наприклад, в мегаполісі. Це має відбуватись десь на полігоні для того, щоб дотримуватись техніки безпеки. Може використовуватись незручне або частково непрацююче обладнання і спорядження. Наприклад, для марш-кидків використовувати не сучасні речові мішки, які доволі зручні, а старого радянського зразку з піском, що додає неприємності під час тренувань. Липкою стрічкою можна кріпити на зброю додаткову вагу, ну тільки не на механізми, які необхідні для використання цієї зброї. Ми ж дуже часто говоримо про якісь фізичні моменти, про відпрацювання умінь, навичок, але забуваємо дуже часто про інтелектуальну складову. І насамперед для спеціальних підрозділів нам потрібно під час проведення психологічної підготовки, от там, бачите, є такий девіз маленький в лівому верхньому куті, у всіх є мозок, але не всі їм користуються. Да? От, то я би хотів би зосередити увагу, що при організації проведення психологічної підготовки необхідно давати працювати і мозку наших військовослужбовців на всіх рівнях для того, щоб вони потім в реальній ситуації в одиницю часу змогли вирішувати не тільки якісь фізичні, фізіологічні а, рухи і завдання, але і ще і а, думати головою. І а, простими способами під час такої роботи може бути застосування, задавання питань з елементарних питань географії, з математики, історії, військової топографії. Це може робити як інструктор, так і психолог. Чому я радію за тих психологів, які мають достатній рівень фізичної підготовленості і можуть під час таких занять йти під час марш-кидків рядом з військовослужбовцями, ну і так далі. І от е, такі цікаві питання, які використовуємо. Звичайно, це е, тільки дуже невеликий їх обсяг. Чому? Тому що насправді їх може бути значно більше, і е, пошук цих питань залежить від творчого підходу е, психологів або тих людей, які займаються психологічною підготовкою. Ну і от продовжить числовий ряд три, шість, дев'ять. Людина, яка повзе під колючим дротом в цей момент, має сказати далі дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять. Да? Або от ви стоїте обличчям на схід, яка сторона світу у вас праворуч? От. Де знаходиться місто Луцьк? В скобочках там наведено один з, одна з відповідей, яку я чув в своєму житті, бо людина знала, що є Чернігівська область, Київська область, Одеська область, ну тоді й Луцька, хоча вона насправді Волинська. Да? Жартівливі питання можуть бути і мають бути, тому що вони показують рівень креативності того чи іншого військовослужбовця. Чому білі ведмеді не їдять пінгвінів? Да? Відповіді можуть бути будь-які. Не встигають догнати, несмачні, пір'я застрягають, от, але насправді вони просто живуть на різних полюсах. Точно так же, як курка живе в середньому п'ять років, скільки живе півкурки. Людина відповідає два з половиною роки. От. Ну і питання більш такі серйозне, чому дорівнює похибка в одну кутову хвилину на дистанції тридцять триста метрів? Це питання вже для снайперів, більш-менш підготовлених, які мають а, порахувати, скільки там буде. От. А використання бойових набоїв під час переповзання під колючим дротом. Тут я рекомендував би тим, хто цим займається, щоб інструктор перед е, шикуванням е, заряджав в присутності військовослужбовців, які тренуються, магазин бойовими набоями, щоб вони це бачили, щоб вони потім дивились, як фонтанчики пилу піднімаються навколо них. І це дуже цікаво дивитися на це, на ті перелякані спочатку очі, які потім звикають поступово до таких моментів. Обмеження використання води. З цим теж треба бути обережним, тому що був у нас один факт, коли у людини почалися вночі після двох діб неспання і зменшення кількості води, яку б вона могла вживати, почалися галюцинації. От, ну, почали пити воду і все поновилося, все нормально. Штучна гіпоксія для, чи через використання медичних масок під час марш-кидків, наприклад, можна, або пересування місцевістю.
Парашутні стрибки. І в даному випадку я не розглядаю парашутні стрибки як метод доставки військовослужбовців до місця проведення операції, виключно як метод психологічної підготовки. Тому що для людини це дуже незвичний спосіб, і давним-давно було проведено наукове дослідження, яке говорило про те, що середньостатистична людина, якщо вона робить тридцять три — тридцять п'ять парашутних стрибків на рік, в неї формується достатній рівень психологічної готовності для дій в екстремальних умовах взагалі за умов наявності професійної підготовки. І для того, щоб підтримувати цей рівень, необхідно робити десять одинадцять тринадцять парашутних стрибків щороку, щоб підтримувати цей рівень психологічної готовності. Ну і під час парашутних стрибків, от нещодавно була розмова з представниками Д Ш В, вони хотіли взяти в мене ці матеріали для того, щоб в перспективі, оскільки зараз парашутні стрибки не проводяться, додавати туди якихось додаткових занять. Наприклад, кріпити на запасний парашут табличку з математичними прикладами, які має вирішити військовослужбовців, або вести по радіостанції інтерв'ю стосовно якихось питань, які є на землі, відповідно до кольору диму, який він побачив, ну і так далі, і так далі. Точно те ж саме можна робити і під водою. Колись при написанні наукової роботи я проводив експеримент на нашому українському, в нашому українському Криму, неподалік від півострова Тарханкут, на глибині п'ятдесят метрів, там лежить затоплений корабель «Цесаревич Олексій». Температура води від чотирьох до семи градусів. І там під водою роздаються таблички пластмасові, і олівцем люди мають вирішити математичне завдання. Дуже цікаво спостерігати, як це відбувається і якість е, результатів. І так, е, наявний досвід, а також проведені наукові дослідження, крім всього іншого, свідчать про те, що застосування цього методу, правильне застосування цього методу, особливо в системі з іншими методами психологічної підготовки, на статистично значущому рівні сприяє формуванню достатнього рівня психологічної готовності військовослужбовця до дій в екстремальних умовах. І, пані та панове, вашій увазі висновки. Перше, це метод стресових впливів є підсистемним елементом методу психологічної підготовки. Застосування методу має бути творчим і диференційованим відповідно до різних категорій військовослужбовців, рівня їх професійної підготовки, військово-облікової спеціальності. І для отримання найкращого результату вправи і завдання цього методу мають не тільки моделювати реалістичні умови бою, але й повноцінно впливати на емоційну, когнітивну і інші сфери особистості. Штучне посилення екстремальних впливів тренувальної ситуації є дієвим перспективним методом психологічної підготовки. Застосування його може стати результативним способом формування достатнього для виконання завдань за призначенням рівня психологічної готовності, має бути продуманим і проводитись кваліфікованими інструкторами-психологами при дотриманні заходів безпеки.
Це до того, про що говорив щось щойно пан Чижевський, про рівень підготовки психологів, який хотілося б, щоб був більший. Пані та панове, мені було дуже приємно з вами спілкуватись. Я вітаю всіх з сьогоднішнім святом Днем волонтера, з прийдешнім святом Днем Збройних сил України. Бажаю нам всім перемоги, миру. Дякую за увагу і готовий відповісти на запитання.
Дякую, шановний Олександр Іванович, за чудовий виступ. Шановні колеги, хто ще слухає, будь ласка, якщо є запитання. Мабуть, всі будуть тільки осмислювати те, що сьогодні почули. Ну нічого, це також корисно. Шановні колеги, шановні друзі, е, у нас е, сьогодні ми завершимо виступи на пленарному засіданні. Практично нам все вдалося. Більшість доповідачів сьогодні були з нами. І за що я всім дякую. Всім, хто сьогодні мали можливість виступити зі своїми доповідями. Тому ще раз всім дуже дякую.